Вітаю, дітки! Сьогодні я розкажу вам про працю дорослих навесні. Щойно у полі сходить сніг, одразу починаються весняні роботи. Багато клопоту у людей навесні. Весна – найгарячіша пора року для землеробів. Люди кажуть, якщо весну проспав, взимку маєш голодувати. Тому і працюють люди навесні з раннього ранку до пізнього вечора. Додають добриво до ґрунту, боронять землю, засівають поля зерновими рослинами. Це пшениця, жито, овес, рис та кукурудза. Сіють насіння овочевих культур, висаджують картоплю. Треба все встигнути, доки не пересохла земля. Наприкінці весни, в теплі травневі дні, висаджують розсаду огірків, томатів, капусти. Багато роботи з'явилося у людей на городах та у садочках. Дерева та кущі оприскують отруйними розчинами, щоб спугнути шкідливих комах. Стовбури плодових дерев білять, захищаючи їх від деяких тварин, наприклад, від зайців. Навесні в садках саджають молоді деревця та кущі. У садках, парках, на вулицях підрізають дерева та висаджують нові молоді. Також оновлюють клумби яскравими квітами. У лісопаркових зонах люди граблями прибирають сухе листя, гілки, різне сміття. Разом з дорослими діти роблять шпаківні та розвішують їх на деревах. Так поступово вулиці міста стають чистими та охайними. Ось як старанно працюють люди навесні. І тільки тоді буде літо квітуче, осінь врожайна та зима запаслива. Ну ось, тепер ви знаєте про працю людей навесні. До нової зустрічі, мої маленькі друзі!